Привіт, друже! Якщо ти дивишся зараз це відео, це означає, що ти зареєстрований в компанії Джерелія. Я вітаю тебе з тим класним вибором. Але це ще не все. Якщо ти дивишся зараз саме це відео, це означає, що ти потрапив у мою команду. І я дуже щаслива, я вітаю тебе у своїй команді. Мене звати Марія Щепановська. Я партнер проекту «Українська онлайн-кар'єра» з середини січня цього року. І за цих 2,5 місяці я досягнула результату у моєму кабінеті вже близько 100 реєстрацій, а також в моїй команді знаходяться приблизно 20 активних людей, класних, потужних лідерів, які працюють на розвиток своїх же власних команд, на розвиток свого власного бізнесу. Я не можу тобі передати, який кайф, яке задоволення я отримую, дивлячись на те, як люди разом зі мною розвиваються, ростуть, а також заробляють у цьому проєкті гроші. Тому що усі ми проходимо цей проєкт для того, щоб досягнути кращого життя, досягнути фінансової незалежності і заробити класні гроші, класний дохід. Тому, якщо ти приєднуєшся до нас зараз і зробив вибір свій, зареєструвавшись у цю компанію, я хочу сказати тобі, що ти став на правильний шлях. Адже цей проект і ця компанія дає можливість розвинутися дуже потужно, класно стартанути, класно почати і досягнути класних, класних вершин. Якщо до цього в твоєму житті були якісь мрії, бажання, і ти шукаєш, що завжди шукаєш якогось шляху, як їх здійснити і як їх досягти, я тобі хочу сказати, що ось він цей шлях, ось він цей шанс, який потрібно брати. Адже тут можна досягнути тих мрій і здійснити тих цілей, і здійснити ті свої мрії, які так давно, так давно хотілося нарешті втілити в життя. Тут усі ми реалізуємо себе і реалізуємо свої мрії в реальність. І це класно, мені це дуже подобається. Я не кажу, що все буде надзвичайно легко. І не кажу, що отак от в один клік, і ми тут заробляємо гроші, і все робиться на раз-два. Прийдеться повчитися, прийдеться попрацювати. Але я обіцяю тобі, що результат буде того вартий. Я обіцяю тобі, що сам процес буде викликати в тебе масу задоволення, масу захопленого задоволення. Адже розвиватися, вчитися і ставати з кожним днем все краще професіоналом – це круто. Як на мене, це дуже круто. Отже, я вітаю ще раз тебе у своїй команді. Я думаю, що в нас з тобою все вийде. Головне – правильно підійти до цієї справи. І я знаю, як це зробити. Я знаю, як допомогти тобі стати класною, цікавою особистістю в інтернеті і створити свою команду. Я допоможу тобі і розкажу, як правильно досягнути тут успіху. Я думаю, що ми спрацюємося і все у нас з тобою вийде. Я в тебе вірю. А для тих людей, хто дивиться це відео і ще не зареєстрований в моїй команді і не зареєстрований в компанії Джерелія, чого ви чекаєте? <laughs> Реєструємося, народ. Під відео є силочка, отам, подивіться. Там є посилання. Реєструємося. Тут дуже класно. Повірте мені, ви не пожалієте. Чекаю вас за свою команду. Всім па-па!